На деяких ринках Полтави попит на полуницю та черешню незначний. Продавці пов'язують це із високою ціною на ягоди.
Сорт румба, село Драбинівка, Санжарський район, 220 за кілограм. Дуже смачна, м'якоть така соковита, ну просто добрезна. Це ще теплична, через недільку піде ґрунтова. Потрішки там, по пів кіла, по 300 грам, дуже не особо. Кого є трішки, дозволяє, скажімо, бюджет, той бере по судочку, по кілограму.
Ціни на полуницю стартують від 160 гривень за кілограм. Черешня коштує дорожче – 500 гривень.
На ціноутворення взагалі плодово-ягідних впливає, по-перше, це сезонність, по-друге, це врожай, погодні умови. Що стосується України, врожай полуниці і черешні залежить не тільки від фактору повномасштабного вторгнення і втрати великої частки окупованих територій, а ще і весняні, ранні весняні заморозки.
Заморозки вплинули і на врожай в інших регіонах Східної Європи, розповіла Марина Іваннікова.
Постачальниками черешні в Україні, там також вона вимерзла, то на сьогоднішній день ми маємо плоди із країн з-за кордону, це здебільшого Італія і Чилі.
Через ранні заморозки більшість ягід імпортовані. Основними факторами, що впливають на ціноутворення, є логістика, зберігання, податки, імпортні мита, а також зміни в попиті та пропозиції на ринку.
Більш-менш ціни стабілізуються, коли почнеться вже ґрунтова полуниця в червні місяці, і ціни обіцяють бути десь на полуницю в розмірі десь 100 гривень за кілограм. Спад буде на черешню, але незначний, тому що якщо, наприклад, полуниця, у нас є ще можливість отримати більш пізні сорти, то черешня здебільшого вже заклала свій врожай, який, на жаль, вимерзли, тому зниження цін на черешню буде, але воно буде, знову ж таки, вона триватиме на високому рівні.
Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.